Ну што, внимав се діло, позирав, мав адика таку рукавицю, бым ся не попік. Вот воно. Ще маленько кладу, дораз намащу майонезом тото. І туй така ми ся адідасочка жарить. Буде пища богов. Щас її промащу файно. Ну што, приправив я такый пирог, короче. І кладу го хоть на 10 минут, бы ся верх поджарив, бы мав корочку, кладу го далі у духовку. І закривав. Кладу 10 минут, та й готово. Так што такі у нас тут всякі пироги, піци і крумплі. <laughs> Так што так. Моя солонина тут шкварчить, адідасочка. Щас ще цибульки сюды, та й буде смачненько.